Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новинка — задні неонові ліхтарі. Вони працюють від дванадцяти і від двадцяти чотирьох вольт, мають розміри чотириста шістдесят міліметрів ширина, сто тридцять п'ять висота і двадцять міліметрів товщина. Вони хорошо пролиті ось тут ззаді герметиком, не бояться вологи. До кожного комплекта ліхтарів є ось такий комплект кріплення. Чорний провід — це мінус. Подивимося, які є функції. Динамічний сигнал повороту, звичайний поворот, протитуманний ліхтар, габарит, стоп-сигнал і задній хід. Вживу воно дуже так рівномірно, червоний неоновий кольор. Ось тут нема цяточок. Дуже класно світить. Ось такі ліхтарі. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.